Вітаємо у вікторині «Просте питання». Чи знаєте ви тварин на рівні експерта? Дізнайтеся, відповівши на ці 40 запитань. Раунд перший. Про кого цей факт? Хто може прожити без води найдовше? Верблюд, скорпіон чи пустельний щур? Пустельний щур може не пити води 5 років. Хто спить стоячи? Кінь, жирафа чи лось? Це кінь. Хто може літати задом наперед? Чиж, какаду чи колібрі? Вірно, це колібрі. Хто може кілька тижнів жити без голови? Черв'як, тарган чи кліщ? Це тарган. Хто має найбільше серце? Слон, синій кит чи бегемот? Синій кит має найбільше серце. Хто використовує магнітне поле Землі для навігації? Морська черепаха, голуб чи лосось? Це морська черепаха. Хто має товстішу шкіру? Слон, носоріг чи крокодил? Правильна відповідь – носоріг. Хто має найбільшу кількість очей? Павук, бджола чи муха? Це павук. Він має 8 очей. Хто може змінювати стать протягом життя? Варан, креветка чи риба-клоун? Неймовірно, це риба-клоун. Хто може обертати голову на 270 градусів? Сокіл, сова чи курка? Це сова. Хто має найдовший язик? Мурахоїд, жирафа чи антилопа? Це мурахоїд. Хто може прожити без їжі довше? Верблюд, лев чи ведмідь? Це ведмідь, який впадає у сплячку. Хто може спати з відкритими очима? Змія, риба чи крокодил? Це риба. Хто може змінювати колір своєї шкіри? Восьминіг, кальмар чи хамелеон?
Це хамелеон. Хто з птахів бачить ультрафіолет? Орел, сокіл чи крук? Це сокіл. Хто не може стрибати? Слон, ящірка чи коала? Вірно, це слон. Хто плаває швидше? Дельфін, акула чи риба-меч? Це риба-меч зі швидкістю 130 км за годину. Хто може ходити відразу після народження? Жирафа, кінь чи панда? Це жирафа. Хто відчуває землетруси за 20 хвилин до їх початку? Кішка, собака чи щур? Це собака. Хто може ходити по воді? Комар, павук чи водяний жук? Вірно, це водяний жук. Хто може плавати задом наперед? Морський коник, кальмар чи восьминіг? Ви це знали? Це морський коник. Хто вміє ричати на відстань до 5 кілометрів? Лев, тигр чи ведмідь? Це лев. Яка змія є найбільшою на землі? Пітон, анаконда чи кобра? Це анаконда, довжина якої сягає 6 метрів. Яка риба може ходити по суші? Товстолоб, риба-півень чи ілистий стрибун? Це ілистий стрибун. Який метелик є найбільшим у світі? Монарх, морфо чи атласний? Це атласний метелик з розмахом крил 25 сантиметрів. Зробіть коротку паузу та підпишіться на канал, щоб підтримати українські вікторини. Раунд другий. Хто на зображенні? Як звуть цю тварину? Вірно, це варан. Хто на зображенні? Звісно, це бобер. Як звуть цю тварину? Це дикобраз. Як називають цього сумчастого?
Це опосум. Хто на зображенні? Це бізон. Як звуть цього примата? Вірно, це орангутан. Чи знаєте ви цю тварину? Це капібара. А цей примат вам знайомий? Звісно, це лемур. Як звуть цю тварину? Це ігуана. Хто на зображенні? Це гієна. Раунд третій. Яка тварина тут зашифрована? Це павич. Ви відгадали? Це гепард. Вірно, це півень. Це пінгвін. Це хамелеон. Напишіть у коментарях, яке питання було найскладніше. Якщо сподобалася ця вікторина, ставте лайк та підписуйтесь на канал. До нових вікторин!